Я вам казав, що за кожним штучним інтелектом спочатку будуть стояти країни, китайський штучний інтелект, американський.
Так.
Я вірю, після цього європейські з'являться, а потім корпорації. Да? І буде у нас сотня штучних інтелектів. Між ними буде конкуренція, а потім
Війна між штучними інтелектами.
абсолютно правильно. А потім почнеться полювання на справжніх експертів, інтелектуалів, і людська дія, людський інтелект стануть найбільш цінними в нашому житті.
Про що ми говоримо?
Тому я не хвилююсь. Це нам треба використовувати штучний інтелект, але не боятися його. І я ж так вам скажу, що Маск виступає, він вже програвав у цьому змаганні штучних інтелектів, він програвав Google, і він виступає за регламентацію, жорстку регламентацію штучного інтелекту.